Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив, що нарешті медичний заклад уклав договір з Національною службою здоров'я України на обслуговування населення.
Вчора нарешті отримали угоду від ен ес зе у, підписали. Цифра дещо більше, ніж минулого року. Правда, не така, як ми сподівалися, але по всім закладам вона, ну, не настільки велика, як би всі хотіли, але все одно більша. Зараз будемо аналізувати, скільки глобального бюджету, скільки нам треба відробити, а і будемо вже планувати більш-менш свою фінансову діяльність. Так що у нас зараз роботи додається.
Міський голова Микола Нога нагадав головний принцип медичної реформи – гроші ходять за пацієнтом.
Від якості надання послуги авторитета медичних закладів буде залежати і сума поступаючих коштів з ен ес зе у в кінці кінців. Тому ми повинні ще раз один одному із лікарями, медсестрами, нянечками говорити про те, що відношення до хворих людей, відношення до хворих людей з позитивом, з доброю, з відношенням, коли це наші люди. Якщо вони навіть із сусідніх громад, то це теж наші люди, тому що вони приносять в кінці кінців додатковий фінансовий ресурс для колективів.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур проінформував про рівень захворюваності за останній тиждень.
Захворювання на гострі респіраторні інфекції по кількості звернень за минулий тиждень ми бачимо ще невелике збільшення на чотири відсотки. Хворіють діти, хворіють і дорослі. Тому е, хотілося б нагадати про правила захисту. Це профілактика специфічна, неспецифічна. Одягайте маски, вакцинуйтесь, тому що циркулює е, вірус грипу типу А і Б. Е, можна захиститися у вигляді вакцинації.
Олександр Мазур роз'яснив, як можна отримати ліки через Укрпошту.
В нашій області, в нашій громаді працює програма від Укрпошти, яка називається «Аптека». Пацієнт, який отримує від сімейного лікаря електронне, електронний рецепт у вигляді шістнадцяти цифр, може зателефонувати до контакт-центру Укрпошти нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять, замовити ці ліки, з вами поспілкується фахівець по телефону, замовити ліки, і ці ліки Укрпоштою будуть доставлені до відділення пошти, яке знаходиться поряд з вами. В наших селах практично в кожному є відділення Укрпошти, туди будуть доставлені ліки. Потім вам приходить повідомлення ес ем ес про те, що ліки доставлені, і можна буде отримати їх у себе в селі.
Мається на увазі, він говорить про те, що Укрпошта доставить у вас населений пункт або в місті до почтового відділення, тому що, тому що в населених пунктах, як правило, там поштове відділення не працюють, але машини, рухомі машини пошти приїжджають в кожний населений пункт. І таким чином буде доставлені медикаменти на село.
Давайте на слідуючу апаратну нараду підготуємо якийсь аналіз, по яким старостинським округам, скільки було замовлень, щоб як-то стимулювати до цього і старостати, щоб вони включилися в цю роботу, щоб допомогли людям з роз'ясненнями, щоб ця система просто запрацювала.
Міський голова Микола Нога вкотре попросив мешканців громади у разі захворювання залишатися вдома і не наражати на небезпеку своїх колег та не ускладнювати стан свого здоров'я.
Збільшується кількість інфекційних захворювань. Я прошу не лізти на роботу, якщо ти хоч чуть-чуть захворів. Тобто не несіть інфекцію на роботу, шановні. Ми десь півроку назад, рік, говорили про те, що якщо інфекція, то от і сьогодні прийшов такий етап, коли ти один прийшов у трудовий колектив, після тебе заболіло десять, п'ятнадцять, двадцять чоловік. От у нас сьогодні декілька завідуючих відділ теж хворих. Я сказав, бути вдома. Обійдемося день, два, три, п'ять, обійдемося без вас. Але потім ви вийдете здорові, а ви ж прийдете на роботу перше, принесете інфекцію, а друге саме своє здоров'я поставите під, під велике питання.
Рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції перевищує епідемічний поріг на території Шосткинської громади. Така ситуація зберігається вже другий тиждень поспіль.
Якщо на минулому тижні це перевищення складало п'ятнадцять відсотків, то на цьому тижні, про який ми звітуємо, після сьомого тижня, перевищення це вже двадцять сім відсотків. Відповідно, два тижні тому ми ввели в дію план дій щодо профілактики запобігання поширення грипу та гострих респіраторних інфекцій. Цей план було затверджено комісією, нашою комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І зараз по кожному закладу дійсно відслідковується кількість хворих і приймаються оперативне рішення щодо, щодо переходу на дистанційне навчання, закриття окремих класів, закладів і таке інше.
Заступниця начальниці управління освіти Любов Волошко озвучила кількість учнів, які захворіли на минулому тижні.
Заклади освіти, які мають укриття, працюють у змішаному режимі, але дійсно останні два тижні ми спостерігаємо ріст захворюваності. Так, на минулому тижні чотириста тридцять два учні у нас захворіло, це складає шість і п'ять відсотків від попередніх один і сім, це за два тижні було такий у нас показник захворюваності. Тому заклади освіти самостійно приймають, у кого поріг захворюваності сягає більше двадцяти відсотків, ми переводимо їх на дистанційну форму навчання. На сьогоднішній день Богданівський ен ве ка повністю пішов на дистанційну форму навчання.
Пішов на дистанційне, і нічого тут трагедії ніякої нема. Треба спокійно реагувати на ці питання. Збільшився поріг, лучше хай дітки вдома побудуть, здоровіше будуть, в дистанційному режимі понавчаються, потім виздоровіють, зменшиться захворюваність, пішли вчитись далі.
І це треба привчитись до цього зрозуміння. Це не соціалізм, де було гордістю прийти хворому на роботу. Тепер кількість і вразливість інфекційних захворювань така, що цим гордитися не можна. Наоборот, якщо ти хворий прийшов на роботу, значить ти поганий працівник. Ти поганий працівник. Це для всіх я говорю.